Залишається закатати рукава і запросити вас до наступної нашої студії «Старт-Ап Шоу» на М1 Лавіка.
И мистер Sunny в Smart Танго. И дальше мы расскажем о том, как 50 Cent специально для фанатов «Звездных войн» решил выпустить целую серию своих наушников.
Вкотре ми привітаємо Джорджа Лукаса з днем народження і будемо розповідати про найцікавіші історії з його життя.
И начнем, конечно же, именно с него.
Happy birthday, Джордж Лукас!
To you, happy birthday.
Джордж Лукас, де наш тортик? Ми хочемо тебе привітати. І я не знаю, скільки він задуває свічок, але я можу сказати, що він народився 14 травня 1944 року. 69 років, майже 70, майже ювілей.
А знал ли ты, что с детства он на самом деле не мечтал о кинорежиссуре? Мальчик хотел быть гонщиком и на протяжении всей своей школьной жизни активно занимался тем, что после занятий приводил в порядок отцовскую подаренную машину, которая на самом деле была вот такая итальянская Bianchita Transformable с двигателем мощностью всего в 15 лошадиных сил.
Хо-хо-хо.
То есть достаточно забавно.
Але шкода, але раптом він ганяв, ганяв, ганяв і потрапив у аварію. Причому суттєву аварію, він втратив свідомість, він втратив пульс і взагалі навіть поспілкувався із Богом. І, мабуть, якраз він йому таки каже: "Слухай, ну що ти ото ганяєш? Давай знімай кращі фільми. І є така кльова ідея. Ну, наприклад, поєднай, будь ласка, Дарта Вейдера із принцесою Лією та Скайвокером. І не забудь, будь ласка, про роботів, це 3PO та R2-D2. І це буде ідея супер". І ось він повертається на землю, такий осяяний із німбом <laughs> кінорежисера вже, і починає писати сценарії. І в результаті що подарував світу безліч інформації, безліч новинок, які з часом перевтілилися у хай-тек.
Coming in too fast! I am C-3PO, Human Cyborg Relations, and this is my counterpart, R2-D2. Hello.
Для меня Джордж Лукас на самом деле легендарная личность, которая, пройдя все траблы, все сложности, все неприятности своей судьбы, сейчас является одним из самых знаменитых кинорежиссеров, и его капитал составляет буквально 4 миллиарда долларов.
Зоряні війни — це справжня індустрія, не тільки розваг, але й ще заробітку. Якщо казати про кіно, то вона також дійсно принесла гроші, але дуже багато грошей приносило якраз і іграшки, комікси, які випускалися за слідами цього кінофільму. Футболки з Йодою — це взагалі був справжній тренд у 80-х та 90-х, але хочемо повертатися до грошенят у прямому та переносному значенні. 50 Cent, той самий 50 копійок репер,
Мгм.
Йоу.
Він започаткував наступний бізнес. Він відкрив вироблення навушників. Ось, до речі, вони називаються SMS.
SMS Audio. 50 Cent заявляет, что это самые прочные, самые надежные и удобные наушники из всех, которые когда-либо создавали вообще вот фирме в SMS Audio. Но они еще также отличаются складной своей конструкцией и поддерживают запатентированную технологию шумоподавления. А самое интересное, что их цена в подкасте где-то $199. Вопрос я готова озвучивать. Как называется приложение, которое создал 17-летний британский школьник? Это приложение его сделало миллионером. Summly. Второй вариант – Facebook. Третий вариант – Twitter. Я надеюсь, тот правильный ответ я правильно произнесла.
Абсолютно правильно, і тому, будь ласка, прислуховуйтеся до інтонації Лавіки, і таким чином ви зможете забрати подарунки від спонсора. Це червона бадьора чашка, а також заряд кави.
Запас кофе.
<laughs> Час тікає, і тому давайте підіб'ємо усі підсумки. Ми сьогодні поспілкувалися із Сашею Кольцовою, яка розповідала, яким чином можна заробити, яким чином зробити краудрефандінг.
Будь-який талант складається на 90% з працелюбності і ще дуже сильно залежить від того, хто з тобою працює. Один ти можеш надірватися і не зробити нічого або не встигнути всім показати те, що ти робиш.
Также еще стоит вспомнить о том, что мы можем вполне реально называть Сашу гиком, потому что мы теперь знаем, что это означает. И каждый
Зірки нам розповідали саме про це.
Георгий Иванович Ковальчук.
гик
Горный исполком коммунизма.
Прикол в интернете миниатюрной формы.
Йо-хо-хо! Маєш яскраві ідеї, як зберегти довкілля? Тоді бери участь у еко-брейнштормі від проекту Nescafe 3 в одному «Ідея X».
Победители обязательно получат смартовые призы, а также поездку в Калифорнию. Детали узнавайте на ideaxnescafe.com.ua. И самые оригинальные из них мы озвучим уже в эту пятницу на канале М1 Старт-Ап Шоу с Nescafe 3 в одном.
Отже, п'ятницю чекаємо, а завтра ми збираємося знову о 14 годині 30 хвилин, і ви будете зустрічати Лавіку і найпрогресивніші думки, які тільки існують на нашій планеті.
И мистера Сани, и наши. До встречи!